Привіт, друзі! У прямому ефірі Молодіжна служба інформації МС Тиса. Я переконана, що кожен із вас має якийсь талант. Але, на жаль, про нього, напевно, знають тільки ваші близькі люди. Сьогодні у мене в студії будуть два хлопці, талант яких оцінила вся Україна. І зараз прозвучить пісня від переможця шоу «Україна має талант». Дивимося.
Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know how I feel. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this whole world is a new world, an inborn world for me. For me.
Sun, when you shine, that's what I feel. Scent of a pine, that's what I feel. A freedom is a mine, and that's what I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. And I'm feeling good, good. I'm feeling good. I'm feeling good. I'm feeling good.
Уху! В'ячеслав Корсак, переможець другого сезону «Україна має таланти» у студії програми МС Тиса. Сідай, будь ласка.
Дякую.
Тут ще в нас один хлопець, шановні глядачі, якщо ви бачите, можливо, впізнаєте його фейс, він колись брав участь у шоу «Танцюють всі».
Танцюють всі.
Звати його Макар і прізвище ніколи не знала.
Килівник. Макар Килівник.
Кілівник. Кілівник.
Третий сезон танцует.
Третій сезон. Це він.
Тепер будете знати.
Це будемо знати. Що ж, хлопці, скажу, давайте так, що глядачам, що ви можете нам телефонувати. Дуже люблю, коли ви долучаєтеся до нашої бесіди і разом і допомагаєте мені проводити цей ефір. Наш номер 616191. Давайте питання, і ви зможете отримати, дивіться, Макар або ж В'ячеслав може підписати вам свою фотографію, звісно, ми її вам віддамо. Можете з нею спати, цілувати її, робити все, що хочете. Хлопці, давайте так, ми поспішаємо, у нас насичена сьогодні програма. Розкажи, що ви в Закарпатті робите взагалі?
У Вячеслава Корсака премьера
Ювілей.
Ювілейний це ще рано.
дебюта авторской песни No More Lies, и она состоится 9 июня в клубе «Максимус». Вот так. И мы ждем всех-всех-всех ждем, потому что будет очень крутая шоу-программа.
Ай, не можна. А чому ти відповідаєш?
Гленца 1. Ну, Гленца 1 вулиця, так що всі приходьте.
Но теперь я просто представил его, он теперь должен меня представить как гость.
Всі приходьте, ми знаємо, що не можна говорити рекламу. Ти, кстати, сказав рекламу, ну нічого.
Ви не чули це, ви не чули.
Да, приходьте всі, прем'єра з 11 години. Початок, всі-всі-всі заходьте в клуб, і ми будемо там балдіти. У нас супер шоу-програма. В общем, розриваємо.
Вот
Самі себе і всіх.
Ось така от шоу-програма.
такая у нас программа. Вот.
Ну, добре, прорекламували, давайте так ще вас прорекламуємо вже усно, так?
Всех хватит, да.
Хлопці, що ви робили в Закарпатті протягом... Коли ви приїхали, до речі?
Ми
Сегодня утром.
Що встигли сьогодні зробити?
сьогодні приїхали.
У нас был эфир на радио, у нас уже брали интервью, и мы успели посмотреть город. Для меня сделали огромную экскурсию.
І ми два рази поїли даже сьогодні.
Просто вообще.
Угу. Бограч, я знаю, що ще.
Да, ми їли бограч, ми їли кремзлики, закарпатські по-гуцульськи, так що все нормально.
Супер. Угу. Ну чекай, ти ж сам закарпатець, так?
Да.
Добре, давай спитаємо хлопця
Я просто другу,
Давайте.
з
я навіть, ми
<laughs>
Донецька.
замовляли навіть так, щоб от він не знає, яка закарпатська кухня, тепер вже
Угу. Щоб йому сподобалося.
Очень,
знає.
Макар, давай так, як тобі взагалі Закарпаття?
очень, очень, очень понравилось. И вообще город очень красивый.
Ну, це ти в кожному місті говориш, красивий город.
Да ладно, ну что сразу так?
Ні, <laughs> насправді. Так,
Такая маленькая Европа.
Ні, ну він зразу сказав, що це таке похоже на Париж чуть-чуть, вулиці там отаке.
ну, нас знімають, до речі, часто фільми про Париж.
Но я там не был.
Давайте про ваше шоу згадаємо, ось ти брав участь «Україна має таланти». І потім ще на X-Factor я бачила декілька, я телевізор не дивлюся.
X-Factor 2, Зірковий ринг, багато чого було.
Зірковий ринг. Так, давай почнемо з «Україна має таланти». Ось як було знати тобі, як закарпатському хлопці, що за тебе проголосувала вся Україна? Макар цього не знає, за нього так багато не голосувало.
Не голосував?
Ну, голосували, але не так, як за тебе.
Ну, у мене, напевно, була супер підтримка Закарпатської області взагалі все.
Расскажите, пожалуйста.
Я думаю, Ужгород там був за мене весь.
Угу.
І те, що ми здивували Україну, бо я завжди говорю ми, тому що це всією областю, всім районом, всім містом ми пішли всі на «Україна має талант».
Угу.
І навіть сьогодні хтось мені згадував, що це перший з Закарпаття, з Ужгорода, хто попав ну, в таке шоу на телебачення. Так що це було круто.
Ну, дивися, я зараз вважаю, що Закарпаття просто ну, так захопило Київ, тому що, дивися, Рома, ти, Ангеліна Моняк, теж шоу таке перемогла, потім Рената Штіфель, яка, виявляється, ще тобі родичка, так?
<clears throat> Да. Да.
Зараз поговоримо про це пізніше.
<laughs> Рената, привіт.
І хто ще? І Василь Козир. Четверо людей, більшість з вас підкорило СТБ. Як скажи, це типу, що це таке? Що, як це Закарпаття так вдалося йому?
Ну, підмазалися на СТБ. <laughs> Ні, ну я не знаю, як воно так вийшло. Для мене взагалі було спочатку це дуже все хвилююче, тому що я дійсно скептично ставився до того, що взагалі неможливо потрапити туди, чи як туди потрапляти, тому що всі навколо говорили, там тільки гроші, гроші, гроші.
Угу.
Але коли я пішов на кастинг, і, слава Богу, мені допомогли друзі, ми зробили такий прикол, от нарізали музику, опера, естрада, там джаз вийшов.
Угу.
І це захопило ну, глядацькі симпатії, да, якби з'явилися, і тим більше журі, там Кондратюк хлопав, там стоя.
Угу.
Тому я думаю, що
А Сусідов так робив?
а сусіду це було на X-Factor, да, йому дуже сподобалось.
Ага, це на X-Factor. Угу.
Я навіть думаю, що я до нього потраплю, може тоді ми щось придумали таке кльове. <laughs> До Ігоря Кондратюка.
<laughs> Чекай, до кого ти потрапив? А, ти Кондратюка, так?
Знову ж таки, в мене з ним пересікаються лінії житті, виходить.
Ну, дивися, музична твоя участь в «Україна має таланти» і шоу X-Factor.
<laughs>
Ось привідкрий нам цю завісу цього СТБшного проекту, де було краще, де гірше, де як відбувалися ці перипетії.
Їх можна назвати?
Ну, більше всього, напевно, популярності і такого толчка було, звичайно, на «Україна має талант». А досвіду більше здобув, напевно, на X-Factor, тому що там тренувальний табір, він настільки складний, по тому, що ти не встигаєш спати, не встигаєш їсти, не встигаєш відзняти сюжети, не встигаєш співати, але все загалом щось там виходить, нарізали, нарізали, нарізали і щось вийшло.
Угу.
Тому це, напевно, саме важче було.
Хлопці, ще таке ось питання стосовно проекту. Я чула, ну, такі ходять чутки між нами, телевізійниками, що на СТБ насправді всім вигадують якісь певні образи. Тобто ти приходиш і вони тобі прописують. Ти будеш веселуном, ти, напевно, розбишакою мав бути. Справді є таке чи ні?
Я думаю, нет. Такого прям нет. Тут сидит история, да?
Угу.
И просто легенда шоу-бизнеса.
Історія, легенда. Закарпаття.
Не, на самом деле никто ничего не придумывает. Как вот пришел я, и мне никто ничего лишнего не придумывал, не знаю, может, за других тоже не спрашивал. Вот я знаю, что ты агрономом был, тебе сказали, что
Ні, ну іноді, ні, ну, наприклад, я не знаю, як з танцорами,
З вами.
но з співаками є певні якісь такі, мені здається, ну, як певний сценарій, що хто має якому образу відповідати. Тому що інколи, наприклад, там навіть такі речі, як от ти маєш бути такий більш класичний, значить ти повністю йдеш в класичному стилі, а ти маєш там бути, типа, якийсь backstreet, то ти будеш уже backstreet.
Ось. Угу.
Ну, в общем, таке.
Тобі який образ прописали, чи ти собі обрав?
Ну, виходить, що образ вийшов такий полукласичний, полу якийсь джазовий, але потім їм це не сподобалося через те, що... Не знаю, через що.
Тому що жіноча аудиторія, напевно, любить інших. Ну, принаймні, цей проект, напевно, найчастіше жінки дивляться, середніх років, яким подобаються молоді хлопці.
Ну, потім все одно ж мене потім переключили на естраду, і воно вже все пішло таке естраду. Тобто, ну, якби убрали цей, скажімо так, оцю фішку, що там то і то.
Обов'язково спитаю, який номер тобі найбільше запам'ятався. Я розумію банальне запитання, але все ж таки не банально відповіш на нього.
мой номер один.
Який номер?
Номер, ну, коли ти виступав на «Україна має таланти», ось який тобі раунд, півфінал, фінал, відбірковий тур, що тобі?
Мені сподобався півфінал. Це була, напевно, сама така напружена боротьба, чесна, і я думаю, що не дуже хтось там міг навіть предполагати, хто там вийде в фінал, хто стане якимось переможцем. Тому я думаю, що це було саме таке запам'ятовуюче. І мені дуже запам'ятався також ТВ-кастинг на X-Factor. Ну, там я співав «Галілуя».
Угу. До речі, дуже класно.
Да, тому що там була якась така от у мене тоді енергія, така я хотів на X-Factor, дуже хотів, дуже хотів, я вийшов і розірвав сам себе.
Мгм.
Ти сідаєш до мене?
А вот, В'ячеслав, расскажите, будь ласка, что вы будете делать в будущем, вот ваша сольная карьера, как вы себе представляете?
<laughs> У нас новий ведучий, Макар.
Він просто мене питав плани на майбутні 5 років.
Ні, ну плани на майбутнє, я тобі скажу, взагалі журналістам бажано не давати такі питання, тому що це краще інакше якось.
<laughs> Я не
Давай, Макар, я тобі...
Давай, давай.
відповідаю на плани на майбутнє. Ні, ну добре.
Давай тебе інакше спитаю, що ви плануєте?
Да, В'ячеслав.
Чи є якісь...
Я планую записати альбом і почати концертний тур в підтримку альбому.
Давай, сунься, Макар, на своє місце.
Опять? Ну все.
Так, ну, Ти хочеш від мене хліб забрати?
<laughs> А еще я забыл сказать, у нас в эту субботу, да, а у нас еще в эту субботу будут мастер-классы мои по
Тепер ти сідай сюди.
Да, давайте
Да, приходьте всі.
контемпорари, джаз-фанку и хип-хопу.
покажемо. А який хитрий. Все ж таки, бачиш, я хочу тебе розрекламувати, а він забирає наш ефірний час.
Сразу, ну, правильно.
Так, правильно, правильно, забирай ефірний час.
Добре, скажемо.
Так что,
Ось дивись.
Дарю 2 минути ефірного часу, можна?
кто хочет прийти потанцевать и научиться танцевать
Да, до речі, давай скажемо, в першій школі, якого числа?
Ой, це не перша школа, не говоріть перша школа, лінгвістична гімназія.
в эту субботу?
Ой, Боже, вибач,